Концерт духовної музики, майстер-класи разом із дітьми, вручення пасок і крашенок. Саме такий захід організували у Тернопільській загальноосвітній школі номер вісімнадцять для захисників, які перебувають на лікуванні та реабілітації після поранень.
Не часто відвідую такі подібні заходи. Було дуже приємно, що запропонували і не відмовився, як зачасту буває. Діти молодці, школа молодці, музична школа теж. Дуже було цікаво послухати їхній репертуар, як новий, так і пісень, що Івасюка, так би сказати. Для мене це щось нове.
Андрій Костюк розповідає, його шлях як військовослужбовця розпочався у дві тисячі двадцять другому році в стрілецькому батальйоні. Згодом ніс службу у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді, обороняв Донеччину, Сумщину, Харківщину. У дві тисячі двадцять четвертому році під Куп'янськом чоловік отримав поранення, втратив ногу. Сьогодні Андрій перебуває на лікуванні.
Наразі кар'єра військового поки що закінчилася, але в майбутньому побачимо. Після протезування, думаю, так, хлопців підтримую, що чим можу.
Захід став не лише можливістю підтримати у такий спосіб військових, а й справжнім святом для дітей. Вони із захопленням власноруч створювали великодні атрибути, експериментували із кольорами, малюнками й візерунками.
Я роблю крашенку. Ну, е, в бор- бу- потім будемо в барвник макати, і ще військові мають прийти, ми будемо їм допомагати теж, вчити їх робити.
Ми беремо, е, нагріваємо так все на свічку, і потім туди запихаємо воск, малюємо на яйці, потім красимо яйце, потім знову малюємо, і воно буде, потім стираємо свічкою, і вийде гарний малюнок.
Мені подобається, я це роблю втретє.
Я такі кольори обрав, ну, бо це е, кольори України. Це качка, та що пливе на озерці. А в тебе що? А, а в мене бантик.
У школі наголошують, подібні ініціативи не лише про свято, а й про виховання поваги до традицій та родинних цінностей, що передаються з покоління в покоління.
Це є родинне свято, тому що а, писанки, дряпанки, крапанки і так далі – це все переходить з покоління в покоління. І воно свій час вдосконалюється, і наші діти, майстрині, будуть вчити наших дітей.
Окрім цього, школярі разом з вчителями підготували для захисників і їхніх побратимів понад сотню пасок та ще триста крашенок. Завершили захід символічно. Великодні гостинці освятив священик, а згодом їх урочисто передали військовим.